Давайте спробуємо, давайте подивимося. Я навіть увімкнув запис, можливо, викладу якось на ютубчик це. Привіт, сурвам! <laughs> Це класно! Так, хто куди? Габріель, привіт! <laughs> Здорово! <laughs> Що стоїм, що втикаємо? Ну, як? Я ж далеко стояв. Привіт. <laughs> Ламаємо палетки. Не встигнув. Так, speed boost пішов. За рахунок чого? За рахунок якого? Вікно! Вона стрибнула вікно, і бачите, вона speed boost пішов. Та ну, стоп! Ну я ж відійшов. Ви ж бачите відстань? Бачите відстань між мною і палеткою, а хід все рівно зараховується. Стан, тобто. Окей. Я у вікно маю, не вона, да? Ага. Ага, окей. Окей. Шо-шо-шо-шо-шо? Там багато кнопок стільки було. Так, давайте не тільки М1 бити, а ще й пробувати абілкою якось користуватися. Давайте. Бляха, я хотів тащить, а це мій клон. Ну, теоретично, ці телепорти мають бути десь недалеко від генераторів. Сюда. Вікно полізли.
Так, не було спідбусту, я в вікно тільки що поліз. Так, плюс токен. Хтось провтикав перевірку, так? Сповільнююсь. Сильно сповільнююсь, якщо цей. Так, це і все генератор. Якщо юзаю білку. Nice. Так. Сповільнили її. Все, вона нас не бачила. Окей. Так, піднімаємо. Ну, це одного і того самого ми душимо. Має Decisive Strike, окей, підставилися під хід, добре. Окей. Він не заразився, мені здається, так? Так, плюс токен ще. О, от її заразили, вона трішечки мала би сповільнитися. Давайте тапнемо цей генератор. І підемо без терору. Спробуємо щось зробити. Бляха, тут нікого немає. Ну, ним можна так непогано джампскерити. <laughs> Він не бачив мене! А чому той тип не може лікуватися? А я без поняття, до речі, чому він не може лікуватися. Поки що не зрозуміло, насправді. Так, ген завели, окей. Вставай! Так. Це в нас де? Це в нас тут. Опа. Опана. Забираємо. Забираємо це. Так. Там знімають. Окей. Де вони, курва? Мать. Так. Ну, бачите, якось так воно працює, не знаю. Окей.
Якщо другий раз попадаєш в сурва, то буде хіт. Серйозно? Де я? Я випадково контрол натиснув. Якщо я два рази влучаю в сурва оцією от плювотою, то буде хіт, правильно? Давайте перевіримо. Так. Раз. Точно! Точно! Дивись! Так! Так я вас заплюю нафіг бубельгумом. Диви! Дякую, дякую за підказку. Прикол. Прикольно. Оці телепорти — це дуже жорстко. Це прям, ну, нормально так. На вулиці забрали генератор, залишаються три генератора. Тіп, вставай, що ти тут? Так. А я її покласти зможу? Повністю. Ніхера я катапульта! Оце добрий вечір! Це що за хантрес? Заплював, ну! Прикол. Так, а я думаю, що це вони ходять і моїх цих тіньових клонів ламають, падли. Ох ти. Блять, налякав мене. А, не влучив! Не влучив. Хіт.
Ой, я міг би. Мінус. Робим. Міг би на телепорту. На телепортику тут відіграти, насправді. Так. Давай сюди. <laughs> Підняла палетку чисто. Чисто підняла палеточку. Давайте генератор зламаємо. Я так розумію. Диви, заблокував. Це перелазити вікно потрібно саме в чейзі, щоб спрацювала твоя абілка. Давайте його заразимо. Спробуємо покласти за білки. Влучив, ні? Швидкість? Ні. Давайте її тоді. Гнучкість в неї. Блін, ну вони відводять мене від генераторів, насправді. Давай до гена сюди. Ні, не лагодять. І той не лагодять. Значить, і той лагодять. Окей. Та, реально цікаво побачити анімацію, як він через вікно лізить. Так, nice. Так, чекай, чекай. Все, впав, диви! А, він, курва, ще цього ламав. Так, ні перевірки. Гарно пішов би з перком Онрьо. Напевно, напевно. Так, ну на трьох генах почалася душня. Влучив. Nice.
Ні, не було хіта, не було. Прям чітко в неї не влучив. Блін, ну не покладу тут. Не покладу її тут за білка. Програв. Програв 50 на 50. Але тут переміг. Окей. Так, ну скоріш за все, вони там лагодять той генератор. Зараз буде плюс ген. Так, це мінус. Окей. Хотів саме спробувати за білки покласти, але, бачите, це ж... Так, адреналін. Куда ти зібрався, мій хороший? Балансу в нього немає. Ну... Давайте сюди чекнемо. Ні. Так. А, не влучив. Треба повертатися до тих воріт. Та дай цей! Блін, я мементо хочу! Давай мементо покажу тобі. Ні, дай мементо показати. Ну come on. Мементо хочу. Хочу мементо. Так, він виходить, так? Давайте тоді робимо ось так от. Повертаємось і робимо мементо. Нам прям мінус 4 це не принципово. Нам треба мементо цікаве побачити. Блін, ну доволі такий неприємний ман. Сильний.
Ай-яй-яй. Прикольно, прикольно.